Трамп визнав, що Китай забрав під себе Індію та Росію, але санкції проти Москви президент США вводити не хоче. Чому? У Кремлі заговорили про нову зустріч Трампа з Путіним, а Зеленський підтвердив, Росія більше не блокує вступ України до Євросоюзу. Про все по порядку далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Дональд Трамп визнав, Сполучені Штати втрачають Росію та Індію на користь Китаю. Про це він прямо написав у соцмережі Truth Social. Схоже, ми втратили Індію та Росію на користь найглибшого, найпохмурішого Китаю. Нехай у них буде довге та процвітаюче майбутнє разом. Попри це, нових санкцій проти Росії не буде. За даними The Wall Street Journal, Трамп під час саміту коаліції охочих у Парижі звинувачував Європу у фінансуванні російської агресії через купівлю її нафти, проте сам не запропонував жодних нових заходів проти Москви, лише підняв мита на імпорт з Індії. Сі Ен Ен пояснює, Трамп свідомо уникає нових санкцій проти Кремля. Він побоюється, що це може зірвати можливі мирні переговори. А від введення обмежень проти Китаю утримується, бо хоче укласти з Пекіном вигідну торговельну угоду. У Москві це розуміють і тому продовжують загравати з Білим домом. Речник Путіна Дмитро Пєсков стверджує, щойно Трамп захоче знову зустрітися з президентом Росії, все організують миттєво. Якщо президенти вважають за необхідне, то їхня зустріч може бути дуже швидко організована. Робочі контакти з Вашингтоном ведуться постійно. Натомість Володимир Зеленський хоче якоїсь конкретики від США. Він підкреслив, Київ зробив усе, чого хотів Трамп, провів переговори у Стамбулі, погодився на припинення вогню, готовий до зустрічі у дво- і тристоронньому форматах, а з боку Москви – жодного руху. Путін намагається купити паузу в санкційній політиці, намагається маніпулювати, знайти час, використовуючи різні причини, чому Сполучені Штати мають трохи почекати, не чинити такого тиску. Тим часом Росія продовжує атакувати мирних жителів України, а відсутність санкцій США викликає хвилю критики в Європі. Водночас Зеленський підтвердив, що навіть Росія більше не блокує вступ України до Євросоюзу. Натомість друг Путіна Віктор Орбан досі чимось невдоволений. З ним буде окрема розмова, додав президент. Ми готові зустрічатись з Орбаном, проговорювати, чим ще вони незадоволені і чим ще ми можемо допомогти, щоб вони були нарешті задоволені. За словами президента, вступ до Євросоюзу – це одна з гарантій безпеки Україні. При цьому він додав, що гарантії мають запрацювати негайно, навіть без припинення бойових дій. Ми готуємо силу на землі, у повітрі та на морі, яка тиснутиме на Росію, щоб вона припинила війну. ен бі сі News стверджує, що попередній план союзників щодо гарантій такий. Всередині України створять велику буферну зону. США будуть моніторити ситуацію дронами і супутниками. Кордони цієї зони ще не визначені. Їх можуть охороняти війська нейтральних країн, на кшталт Саудівської Аравії чи Бангладешу. Європейські сили будуть у тилу, а Туреччина візьме на себе економічний складник. Ердоган відповідатиме за безперешкодний рух товарів і послуг у Чорному морі до портів України. Друзі, як вам такий план? Чи достатньо в ньому гарантій, що Росія знову не нападе на Україну? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після розмови з Зеленським хоче поговорити із Путіним. Після спілкування телефоном четвертого вересня із президентом Зеленським він планує розмову з Путіним найближчим часом. Ця задача, тобто мається на увазі війна Росії проти України, виявилася складнішою, але ми її вирішимо. Ми все владнаємо, сказав Трамп під час ексклюзивної вечері з керівниками найбільших світових ай ті-компаній в Білому домі. Ну і тут треба зазначити, що у Кремлі вже заявили, що ніякого порядку денного типу або ніяких ем, технічних підготовок до розмови Путіна і Трампа поки що не велося. Е, тому, зрештою, тут треба теж враховувати і розуміти, що поки що ми точної дати не знаємо. А от Білд, в свою чергу, повідомляє про те, що Трамп буквально накинувся на Європу. Що вони мають на увазі? Трамп влаштував гарячу розмову коаліції рішучих. Європейці хочуть терміново направити представників до Вашингтона. Про це повідомляє німецьке видання Білд, передовицю якого ви зараз бачите на своїх екранах. За даними видання, сьогодні відбулася, ну це мається на увазі вчора, відбулася гаряча розмова між президентом Трампом і лідерами європейських держав. Зокрема, Трамп звинуватив європейців в тому, що вони купують російську нафту, і йому під час розмови повідомили, що лише Угорщина і Словаччина імпортують нафту з Росії. Спецпосланець Стів Віткофф зауважив, що Європа купує російські нафтопродукти через Індію. Президент Зеленський, в свою чергу, заявляв, що дійсно Трамп був дуже незадоволений тим, що Угорщина і Словаччина продовжують закуповувати російські нафтопродукти. Коли Трамп перевів розмову на тему санкцій, усі спробували погодити спільний підхід. І тут, увага, європейці запропонували протягом сорока восьми годин направити своїх представників до Вашингтона для створення робочої групи щодо санкцій проти Росії. Однак, чи погодився Трамп, залишається незрозумілим. І тут треба дати ще такий невеличкий контекст, що з'являлася інформація про те, що а, буде Європа найближчим часом визначатися, чи буде і яким чином залучена буде Сполучені Штати Америки до питання війни та миру і до його врегулювання в Україні. Так що теж чекаємо на оновлення, будемо за тим спостерігати.
Російські пропагандистські пабліки повідомили про одразу два займання біля Москва-Сіті, що розташований у столиці ворога. За їхніми словами, загорівся будівельний майданчик поруч із торговим центром «Афімол», а також два павільйони з квітами ближче до Київського вокзалу. Інші пабліки писали, що за попередніми даними пожежа сталася в майбутній штаб-квартирі компанії Wildberries. Вогонь намагався гасити екскаваторник, поки на місці не було пожежних. Зазначалось, що диму дуже багато. Пізніше один із російських каналів заявив, мовляв, обидві пожежі локалізовані, ніхто не постраждав. Зазначалось, що спалахнули будматеріали, а у павільйонах причиною інциденту нібито могло бути коротке замикання. Площа займання склала сорок п'ять квадратних метрів. Того ж дня у Луховицях Московської області впав легкомоторний літак «Авіатика». Російські ресурси повідомляють, пілот загинув, літак повністю зруйнувався, але займання не сталося. На місці працюють ворожі екстрені служби. Яка причина інциденту, поки невідомо. А тим часом маємо новини від Генерального штабу Збройних сил України. У відомстві повідомили про низку успішних ударів по об'єктах російського агресора у ніч на п'яте вересня. За даними Генштабу, підрозділи Сил спеціальних операцій вдарили по позиціях двох дивізіонів зенітно-ракетного комплексу Е С чотириста «Тріумф» у Калузькій області. За попередніми даними, є влучання в командно-штабну машину та пункт управління. Натомість підрозділи Служби безпеки України атакували склад інженерних боєприпасів і безпілотних літальних апаратів загарбників у районі тимчасово окупованого українського Луганська. Там сталася вторинна детонація з подальшою пожежею. Також у Генштабі підтвердили ураження нафтопереробного заводу у Рязані. За попередніми даними зафіксовано влучання в установку первинної переробки нафти Ел О А В Т шість, орієнтовна потужність якої становить шість мільйонів тонн нафти на рік. Сам Рязанський нафтопереробний завод має проєктну потужність понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік і є одним з найбільших у Росії. Генштаб підкреслив, сили оборони роблять усе, аби підірвати воєнно-економічний потенціал агресора і змусити Кремль припинити війну. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна розробляє далекобійні ракети. За його словами, випробування були позитивні. Підкреслює, далекобійна зброя – це справжня гарантія безпеки для України. Глава держави додав, що спільне виробництво з міжнародними партнерами активно розвивається. Тим часом уже в день п'ятого вересня гучно було у тимчасово окупованому українському Маріуполі. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про вибухи у місті. Маріуполь. Гучно. Протиповітряна оборона прямо над центром міста, по проспекту Миру. Чують усі райони і навіть села в бік Бердянська, написав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
У Росії хвиля надзвичайних подій. Ураган валить електролінії, школи, крани, торгові центри у вогні. Москва тоне через зливу. А на будівництві росіян страйк через затримку зарплат. Це випадковість? Чи щось російська система дає збій? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Волгоград, ураган і темрява. В області вдарив потужний циклон. Злива і буревій наробили багато лиха. Знесло одразу вісім опор високовольтної лінії. Вони просто попадали в полі. Без світла і води залишилися цілі населені пункти. У річковому порту впав кран. В одній зі шкіл вітер зірвав дах. У Волгограді повалені дерева, з магазинного павільйону злетіла покрівля. Влада зібрала оперативний штаб, намагається щось зробити. Терміново хоче ліквідувати наслідки, але не виходить. Відновлення електропостачання почалося, проте не в усіх районах. Москва і область. Там ситуація не краща. Столицю Росії заливає вже цілий тиждень. Тропічна злива накрила центр міста. З градом і водою, яка вже підійшла впритул до станцій метро. Підтоплено вулиці біля Садового кільця, третього транспортного кільця, Московської кільцевої автодороги. Департамент транспорту Москви попереджає – рух обмежений. Жителям радять пересідати на метро. У Раменському місцеві просто пливуть вулицями на сапах, адже інакше до необхідного місця не дістатися. А в Люберцях злива збиває з ніг людей на платформах залізничних станцій. Вони ледве тримаються, щоб не впасти на колії. Свої пригоди у Ростовській області. Епіцентр події – Новошахтинськ. Там пожежа в торговому центрі. Як пишуть телеграм-канали, всередині склади з дронами для фронту. Уже відомо про перші жертви. Загинули пожежник і співробітниця торгового центру. Заступник начальника служби пожежогасіння у лікарні. У нього серйозні опіки ніг. Тривають пошуки ще однієї зниклої працівниці. Полум'я охопило всю будівлю. Якщо хтось залишився всередині, то точно не виживе. А це вже Туреччина. Там бунт на будівництві АЕС. І куди ж без росіян? Будівництво атомної електростанції «Акую», яку зводить Росатом у Туреччині, перетворилося на осередок бунту. Робітники заблокували рух техніки, кидали каміння і арматуру. Причина – затримка зарплат. Російський Росатом одразу знайшов винних. Цитата держкорпорації. «Ми всі виявилися заручниками поведінки недружніх країн, які сумнівними методами ведуть недобросовісну конкуренцію з передовими проектами російських атомників». У підсумку Росія тоне у воді і горить у вогні. Чи це вже початок кінця для країни-агресора? Друзі, коментуйте побачене і підписуйтеся на канал. Кадри просто вражають. п'ятого вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило відео серпневої операції Департаменту активних дій ГУР МО України у Чорному морі. У повідомленні йдеться. Екіпажі спецпризначенців воєнної розвідки вийшли в море та успішно атакували цілі російської окупаційної армії.
У результаті рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників знищено катер типу Б Л шістсот сімдесят, радіолокаційну станцію «Гарпун-Б», комплекс радіоелектронної боротьби «Гроза» ворога. Крім того, бійці ГУР спалили чотири антенно-фідерні пристрої ворога та завдали окупантам втрат серед особового складу. А тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» звернув увагу на стан ворожого великого десантного корабля проекту «Тапір», розташованого у тимчасово окупованому українському Севастополі. Моніторингова група констатує, він просто розвалюється від старості. Судно стоїть на якорі у Севастопольській бухті, його надбудови закриті маскувальною сіткою, а на борту видно іржу та сліди руйнувань. Зазначається, що корабель уже приблизно два роки не виходив у море. Його майже щодня переставляють від причалу до причалу за допомогою буксирів. Можливо, корабель був пошкоджений під час масованої атаки Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять четвертого року, але командування ЧЕФ ретельно приховує інформацію, пишуть у дописі. А тим часом речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив, російські окупанти намагаються захищати так званий Кримський міст, але його залізнична частина пошкоджена. Посилювати можна нескінченно, можна і броньований потяг загнати, хоча бронепоїзд вже не можна загнати, він важкий, а міст, залізнична гілка вже не дуже може витримати його. Тому таку важку техніку вони не перекидають, сказав Плетенчук. До слова, ввечері четвертого вересня у тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про вибухи у Феодосії, Кіровському та Джанкойському районах. Пе ве о окупантів силувалось щось збити у Ленінському районі. А тим часом у Росії традиційні надзвичайні ситуації. На Камчатці під час рейсу Петропавловськ-Камчатський Тілічики у літака Ан двадцять шість відмовив двигун у повітрі. На борту перебувало тридцять пасажирів. Літак екстрено посадили у найближчому аеропорту. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Загарбники знову не спали. Дрони атакували тимчасово окуповані території України, а також Росію. Під ударом нафтопереробний завод на Рязанщині та нафтобаза в окупованому Луганську. Командувач сил безпілотних систем верифікував наліт. Гучно також було у Липецькій області. Всі деталі обговоримо за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Увечері четвертого вересня в тимчасово окупованому українському Луганську після серії вибухів спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Очевидці повідомляли про атаку дронів. Місцеві телеграм-канали опублікували кадри величезного стовпа диму та полум'я, яке здіймалося на десятки метрів угору. Партизанський рух АТЕШ підтвердив, дрон влучив саме у нафтобазу, яка забезпечує пальним сорок першу та двадцяту загальновійськові армії окупантів.
Та на цьому не все. У ніч проти п'ятого вересня у соціальних мережах з'явилися повідомлення про займання на нафтопереробному заводі в російському місті Рязань. Там скаржились на наліт залізних пташок. Про це писали ворожі телеграм-канали. Атаку була змушена визнати і тамтешня влада. Однак все в традиційному для противника стилі. Губернатор Рязанської області Павло Малков заявив, що російська протиповітряна оборона нібито збила вісім дронів, а тут увага, начебто уламки безпілотника впали на територію промислового підприємства. Водночас телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» повідомив, що в Рязані влучання припало по установці Ел Оу А Т шість. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді підтвердив удари по Рязанському нафтопереробному заводу та нафтобазі в окупованому Луганську. За його словами, атаку здійснили бійці чотирнадцятого полку сил безпілотних систем спільно з Головним управлінням розвідки, силами спеціальних операцій та іншими підрозділами сил оборони. У російських пабліках також повідомляли про вибухи у місті Єлець Липецької області. Ймовірно, під ударом знову опинився завод «Енергія». Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» пише: місто було під атакою безпілотників, наслідки уточнюються. Увечері четвертого вересня вибухи пролунали й у тимчасово окупованому українському Криму. Про це писав «Кримський вітер» із посиланням на підписників. У мережі також зазначали, мовляв, Крим атакували морські дрони, які несли на собі еф пі ві-дрони. Тим часом Міністерство оборони ворога видало, що лише за одну ніч нібито збило дев'яносто два безпілотники. Однак ніяких доказів, звичайно, не оприлюднило. Водночас, яку кількість дронів збити не вдалось, не уточнило. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Українські військові пабліки підтверджують, Росія готує новий наступ, наші бійці знають про це і готуються. Очікується поява колон ворожої техніки та великі втрати з боку окупанта. Раніше агентство Bloomberg повідомило, Путін планує розпочати новий наступ на Донеччині. Його мета – просунутися вперед, поки не завадить осіння негода. Натомість політолог Кирило Сазонов попереджає, паузи між літньою та осінньою кампанією Росії не буде. Він пояснює, техніка зараз використовується мінімально, а піхота може атакувати в будь-яку погоду. Дощі, багнюка, хмарність – це все не зупинить бойові дії. Економіка Росії вже дає тривожні дзвіночки. Удари України по інфраструктурі топлять цей корабель. У Росії немає часу знижувати інтенсивність боїв. Тим часом Центр вивчення окупації повідомляє, Росія перекидає техніку на північ Донеччини. Звідки? З окупованої Херсонщини та Криму. Але це частина ротації. Одні підрозділи їдуть у бій, інші повертаються. Загальна кількість угруповання ворога залишається стабільною. Змінюється лише якісний склад. Техніка рухається постійно. На фронті наразі Покровський напрямок один із найважчих. Військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію. Каже, ворог заходить у глиб нашої території через підземні труби, водоводи. Такий самий метод використовували в Авдіївці. Район Удачного – сіра зона. Наші підрозділи й окупанти перебувають там одночасно. Жодна сторона не контролює селище повністю.
У районі Мирнограда ворог просувається. Він намагається пробити шлях із Новоекономічного у бік шахти. Сіра зона там вже вийшла за межі траси, поблизу Добропілля все не так однозначно. Ситуацію коментує боєць з позивним «Алекс». За його словами, повністю зрізати виступ і відбити територію не вийшло. Він пояснює, наші мають успіхи, але не всі з них ще потрапили на мапи. Натомість ворог перегрупувався, підтягнув резерви, намагається закріпитися. Констатує, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Може дійти навіть до зустрічних боїв. Політолог Сазонов повідомляє про активні бої на Сумщині. Зіткнення відбуваються в районах Юнаківської та Хотінської громад. Українські сили відтісняють ворога до кордону. З буферною зоною, про яку говорив Путін, точно не склалося, підсумував фахівець. Тим часом російська сторона заявила, що нібито прорвалася в центр Куп'янська. Цю заяву прокоментував український військовий Станіслав Бунятов. Він каже, це може бути інформаційна провокація, проте ситуація навколо міста все одно виглядає серйозною. Наші бійці теж не сидять, склавши руки. Українські воїни знищили пункт управління ворога на Лиманському напрямку. Розвідка виявила скупчення окупантів, які облаштовували укриття. Пілот батальйону «Сігнум» навів дрон прямо в ціль. Укриття перетворилося на палаючу пастку. Ще один удар на Херсонському напрямку. Український еф пі ві-дрон знищив човен з російськими морськими піхотинцями. Це результат роботи пілотів сорокової окремої бригади берегової оборони. Схоже, росіяни не збираються припиняти війну. Путін прагне нових завоювань. Друзі, як вважаєте, де буде новий удар окупантів? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. На Східному економічному форумі російський диктатор зробив низку цинічних заяв. Він видав, мовляв, сенсу в переговорах немає і домовитися з Україною неможливо. Путін при цьому додав, що начебто готовий до контактів на найвищому рівні, але, бачте, великого сенсу в них не бачить. Він навіть назвав Москву найкращим місцем для такої зустрічі та пообіцяв, тут маю процитувати: «Росія забезпечить безпеку зустрічі з Україною у Москві. Ми готові», сказав кремлівський ватажок. Замість кроків до миру Путін знову вдався до погроз. Він заявив, що будь-які іноземні війська на території України зараз Росія вважатиме законними цілями. Якщо в Україні буде досягнутий довгостроковий мир, ніякого сенсу в іноземних військах там не буде, сказав диктатор. Тим часом четвертого вересня чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Після цього він заявив, що планує найближчим часом говорити із Путіним. Крім того, Трамп також опублікував фото з Путіним, де той спостерігає за польотом американських бомбардувальників на Алясці. Водночас Білий дім оголосив: у п'ятницю п'ятого вересня о двадцять другій годині за Києвом Трамп виступить зі заявою. Тема виступу поки не розкрита. Варто зазначити, що президент Франції Еммануель Макрон заявив, якщо Росія і надалі відмовлятиметься від конкретних переговорів про мир, Європа разом зі Сполученими Штатами Америки запровадить додаткові санкції проти Кремля.
Водночас видання Білд повідомило, телефонна розмова між Трампом та європейськими лідерами була напруженою. Серед прихильників підтримки України зростає невдоволення і розчарування через позицію американського президента. Після розмови з Трампом Володимир Зеленський заявив, говорили про те, як підштовхнути ситуацію до реального миру. Також говорили про максимальний захист українського неба. Поки немає миру, українці мають не залежати від постійних російських атак, російські ракети та дрони не мають забирати життя. Україна запропонувала Штатам розглянути спеціальний формат для захисту українського неба. Окремо президент повідомив про розмову з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте. Важливо швидше працювати заради гарантій безпеки для України. Важливо зміцнити нашу протиповітряну оборону. Путін вдає, наче йому й не потрібен мир, наче йому й не потрібно домовлятись. Але насправді тиск світу здатен сформувати інтерес Росії закінчити війну. Сюрем. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.